Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нації і смерть нашим ворогам! Панове, я викладу коротеньке відео. Власне кажучи, це відео відповідь на запитання. А запитання таке: Семен, скажите конкретно, хотя бы сами себе, что вам плохого сделала Россия? Панове, це які треба мати голови людям, щоб писати подібні запитання. Але я вам скажу так, панове, найстрашніше те, що людина писала щиро. В її системі координат, в їх душевному стані вони нам нічого поганого не зробили. Ну, повбивали, міста поруйнували. Вони ж відбудують міста потім. Панове, колись в Америці убили маньяка в перестрілки при затриманні. І він потім сказав останні слова, що зараз от помирає щира, жаліслива, добра людина з доброю душою. Так от, от цього питання те ж саме відчуття, що від, тобто від цього питання так само, як і від слів того маньяка. Панове, це іще раз вам каже, хто проти нас. Вони не можуть змінитися, вони будуть такі. Вони смертельно небезпечні, ці істоти, які несуть смерть і не розуміють, що вони роблять. Ну, просто це, знаєте, якось з людяністю, з простими, з інтелектом це не в'яжеться. Це все від їхніх понять. На їхніх поняттях все в порядку. А у відповідь я хочу прочитати такий віршик їм. Ми у війни візьмем орієнтири, тії, що ви нам злидні принесли, у градів, що в садиби і квартири до нас летіли з вашої землі. Хотіли нас, та мир перемогли ви, і братство ним дурили ви. Тепер хоч здохніть, плюнем на могилу, не ворухнуться у серцях жалі. Прокляті каїни, істоти козлорилі, вам тут не жити, геть, поки живі. Залишаться лиш справжні побратими, брати по пролитій крові.
Що з нами мир від вас оборонили, що вірять в Божі істини прості, прийшовши із мечем, він від меча й загине, і воздаяння меч у нас кожного в руці. Так от, панове, що можна сказати росіянам? Що можна сказати цим істотам, які творять зло, як дихають? І вони не розуміють, за що їх можна звинувачувати. Це все одно, як маленьку дитину казати, навіщо ти так часто дихаєш, чи взагалі навіщо дихаєш. Як же так? Для них все просто. А для нас також просто, панове. Ворог должен лежать в труні. Іншого бути не може. Поки він живий, він буде все робити для того, щоб в труну потрапили ми. Так краще хай вони удобрять наш чорнозем, краще хай їх собаки порозтягують по канавам, краще хай їх птиці розклюють, ніж вони будуть нести зло. А як Путін сказав, Росія не має кордонів. Вони свій мир, своє зло, чи своє, як то кажуть, своє добро будуть нести кругом, куди тільки зможуть дотягнутися своїми брудними руками. А що б там не було, а нам своє робить, панове. У нас трудний момент в житті нашої країни, трудний момент в нашому житті. Наша задача вистояти, і ми вистоїмо. Ми об'єдналися і об'єднаємося міцніше, і ми переможемо. Тож слава Україні! Слава нашим братам і сестрам воїнам! Слава нації і смерть ворогам! Удачі, панове! Тримаємо міцно зброю. Готуємося нищить ворога. Або ми, або вони. Але будемо ми. Щасти!